Доброго дня, малята! Ось і розпочався нарешті дві тисячі двадцять третій рік. Ми з вами відсвяткували новорічне свято. І сьогодні ми з вами продовжуємо роботу в нашому садочку. І я хотіла би з вами порозмовляти про те, як же святкують новорічне свято.
А погляньте, до якого ж свята готуються діти? Вони готуються до Нового року. Що ж вони роблять, щоб у хаті стало святково? Так, вони поставили ялинку, прикрасили її іграшками, поклали під ялинку подарунки, а також розвісили в кімнаті гірлянди. А чи в звичайному одязі діти? Ні, діти оділи святковий одяг. А тепер погляньте і беріть малюнки, які стосуються новорічних свят. Що це? Перша картинка в нас що зображено? Ялинка. Вона потрібна на Новий рік? Звичайно. А іграшки? Звичайно. А чи ми катаємося на Новий рік на роликах? Звичайно, що ні. А на санчатах? Зазвичай. Коли на вулиці йде сніг, ми можемо кататися на санчатах. А плавати і купатися в річці? Звичайно, що ні. А накривати святковий стіл? Ми, звичайно, будемо на Новий рік. А чи потрібно нам на Новому році збирати овочі та фрукти? Звичайно, що ні. Дід Мороз, Снігуронька, Сніговик – це атрибути новорічних свят? Звичайно. А чи можемо ми взимку на новорічні свята ловити метеликів? Ні, не можемо. А сніжинки? Так, це елементи зими, і ми їх дуже чекаємо на сніг. А тепер, малята, відгадайте загадку. Хто для всіх на Новий рік несе гостинців повний міх? Чарівне зимове свято. Дідуся цього як звати? Хто це, діти? Звичайно, що це Дід Мороз, який на Новий рік дарує всім малятам подарунки під ялинку.
А назвіть, які дарунки приніс Дід Мороз у своєму мішку? Ляльку, автомобіль, літак, ведмедика, робота, пірамідку. Я... А зараз я пропоную виконати таке завдання. У червоний мішок нам треба покласти солодощі, а в синій мішок нам треба покласти іграшки. Ведмедика ми в який мішок покладемо? У синій. А цукерки в червоний. Собачку у синій, а печиво в червоний. Ляльку, дзигу, кубики в який мішок ми покладемо? В синій. А морозиво, шоколад, тістечка у червоний. А м'ячик, звичайно, в синій. А зефір у червоний. Кубик Лего, конструктор, в який ми мішочок покладемо? У синій мішечок. А зараз таке завдання. Погляньте, на верхній смужці намальована ялинкова кулька, сосулька, яблучко та цукерка. Що тут може бути зайве? Яблучко зайве, бо ми його на ялинку не можемо повісити. А серед, на другій смужці намальовані коробочки з подарунками. Яка зайва? Друга, бо вона більша. А на третій смужці намальовані іграшки. Яка серед них зайва? Звичайно, блакитна, бо вона іншого кольору. Новий рік – це чудове свято. Воно поєднує за одним святковим столом усю родину. Уся родина збирається разом, щоб відсвяткувати це свято, а яскраво прикрашають кімнату. А розкажіть мені, як ви вдома святкували в Новий рік? Ми вдома сіли за святковий стіл, зустріли це чарівне свято, а потім зранку пішли під ялинку шукати новорічні дарунки, які для малят приготував Дід Мороз. Я сподіваюся, що вам також Дід Мороз приніс святкові чарівні дарунки, і ваше свято Нового року було чудове. Ви його запам'ятаєте на все життя. До побачення, малята! До нових зустрічей!